чотириста п'ятдесят гривень ось ці неймовірно стильні окуляри для жінки. Дуже популярний зараз дизайн, саме такий черепаховий колір, мають повністю пластикову основу. Е, Окуляр має з акцентом на куточок, який плавно переходить у завушник, а тут просто фантастика для жінок, які полюбляють камінці. Вони маленькі, тому не занадто такі помітні. Металеве кріплення, і тут ось такий дизайн. Далі завушник має звуження, щоб за вушками було максимально комфортно. Вони без флексів, тому для власниць середнього або трошечки ширшого обличчя вони підійдуть дуже класно. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів. Лінза в цій моделі з поляризацією, а також мають захист ю ві чотириста. І е, по кольору йде градієнт від сірого до легенької такої жовтинки. В них максимально комфортно на вулиці, дуже приємно також дивитись під ноги, абсолютно комфортні також для кермування автомобіля. Замовити такі окуляри у нас можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, контакти в шапці профілю. І артикул цієї моделі залишаю у коментарях.